Двоє людей поранено на Харківщині минулої доби в Богодухівському та Харківському районах. І вже сьогодні зранку окупанти обстріляли обласний центр і знову є постраждалі. Мер міста Ігор Терехов у своєму телеграм-каналі повідомив, що окупанти вдарили касетними снарядами. Детальніше дізнаємося від Марії Малевської. Вона з нами наживо з Харкова. Марія, вітаю вас. Що відомо на цю мить?
Юлію, вітаю. Обстріл Київського району Харкова стався близько сьомої ранку. Це були реактивні системи залпового вогню, касетні набої. Пошкоджено кілька приватних будинків і поранення дістав сімдесятисемирічний чоловік. А напередодні близько восьмої вечора росіяни вкотре обстріляли ракетами. І це знову середмістя Харкова. Ось це обласна будівля, будівля обласної адміністрації. Вона вже була зруйнована ракетними ударами першого березня, тобто в ній нікого не було. Цього разу минулося без жертв, але подивіться, яка вирва утворилася на місці ракетного обстрілу. Це її вже трошки засипали. Тут нині тривають ремонтні роботи. Слідчі вже встигли підрахувати. Вона дев'ять з половиною на десять метрів і п'ять метрів завглибшки. В обласній військовій адміністрації вже повідомили, що це були ракети С триста з території Білгородської області Росії.
Що вони зробили? Вони як хулігани побили вікна, порвали тент, заплативши за це вартість ракети та її запуску.
Ще одна ракета прилетіла з заднього боку облвійськадміністрації, зруйнувала вщент триповерхову будівлю. Наголошу, це було близько восьмої вечора, тобто до початку комендантської години було ще дві години. І якби не вчорашня сильна гроза зі зливою у Харкові, тут на вулиці могли би бути люди.
Я навіть збився з, з підліку, там, який це прильот. Цілеспрямовано знищується центр Харкова. Я вже два, два рази в будинку міняв вікна.
першого березня у цій будівлі загинула тридцять одна людина під час перших ракетних ударів. Це були тероборонці та волонтери. Загалом по цьому кварталу у Харкова біля Майдану Свободи вже було з десяток ракетних ударів. Як і щоранку, після нічних ракетних ударів комунальники виходять на прибирання, розбирають завали, метуть вулиці, збирають скло. Тут у сусідніх будинках люди вже по кілька разів встигли замінити вікна і ось сьогодні знову.
Разбираем вместе завалы. Это не только работники наших коммунальных предприятий, это вообще наши коммунальники, это особые, знаете, герои, которые вот была бы у меня возможность, я бы каждому дал по ордену.
І ще я хочу показати те, що мене особисто тут на місці дуже вразило. Бачите, ось цей борт, який встановлений на головній вулиці Харкова, на Сумській. Там написано «Дякуємо захисникам Харкова». Це вже новий борт, який встигли відновити. Старий пошкодило вибуховою хвилею. Але клопоту із розбирання завалів та прибирання харківським комунальникам сьогодні вистачить на увесь день. Юлія.
Дякую тобі, Марія, за інформацію. Бережися, будь ласка. Марія Малевська про наслідки чергових обстрілів росіянами Харкова.